На окрузі?
Ну, це виборча боротьба. Громада Пустомитівщини, особливо громада Львівщини, визначилася, Личаківського району і частина Личаківського, Шевченківського визначилася, що Михальчишин є більш достойним кандидатом, щоб стати депутатом Верховну Раду. Честь і хвала, побачимо, як депутат-мажоритарник від Пустомитівщини, Личаківського району і Шевченківщини буде працювати заради громади.
Чи буде пан Богдан так активно допомагати своїм виборцям, як робив це до цього?
Наш благодійний фонд працює з 2000 року, і виборів вже кілька періодів проходили вибори і в 2002 році, і в 2006, 2007, 2010 роках проходили вибори, і наші приймальні благодійного фонду не закривалися і працюють і надалі. Працювали, працюють і будуть працювати. А попри те, звісно, хотілося б, щоб мій брат Богдан Дубневич, як самодостатня особа, щоб представляв Пустомитівщину та частину Львова в Верховній Раді. І я переконаний, він би багато зробив добрих справ для рідної Львівщини та для рідного свого округу. Бо були би більше можливість. Він зостається депутатом обласної ради і буде працював, і працює, і буде працювати заради Пустомитівщини як депутат обласної ради. А як сприйняли в родині? Ну, одна перемога, одна поразка, нічия. Спокійно сприйняли.